Вітаю з перемогою. Звісно, був складний матч, ну, на більшість там, ну, часу. Як ви можете, який аналіз можете дати після такого матчу і що ви змінили в тих останніх там 10-15 хвилин, щоб здійснити ту перемогу? Що ви сказали там Роману Яремчуку, щоб він міг щось там створити на полі?
Що я сказав? Сказав, щоб забив гол. Все, що я сказав. Я думаю, що дійсно ми змінили останні 15 хвилин, тому що ми очікували, що гра буде дуже складна, і те, що збірна Боснії змінила структуру, вони грали в три центральних захисника, тому ми готувалися до цього, але я думаю, що сьогодні була така важка гра, тому що Боснія дуже гарно захищалась, і було дуже важко взламувати цю лінію оборони. Тому гарно, що ми перемогли. Була дуже важка гра, і ми очікували такої гри.
Serhiy, how important
Сергій, як ви думаєте, наскільки важлива ця перемога для людей в Україні?
in Ukraine,
Особливо враховуючи нічну атаку Росії на Київ.
last night's attack on Kiev,
Це була чергова жахлива атака.
really horrible again, which never stops places.
У деяких регіонах подібні атаки взагалі не зупиняються.
So how your win is for the people who are back there?
Тож наскільки важлива перемога збірної для людей в Україні?
I said this to the players before the game.
Я говорив про це гравцям перед матчем.
I
Я сподіваюся на те, що наші гравці та гра нашої збірної подарує хоч трохи щастя нашим людям.
hope that our players and our team will give a little bit happy for our people, at least for several hours. Because, as you said, last night was 30 rockets, and every day rocket is coming.
Минулої ночі Росія випустила 30 ракет і продовжує випускати їх кожного дня.
Of course, our mission and our target here with our players just to show we are still alive, we are still fighting with Russia, and of course to show that we still need support from Europe.
Тут наша місія, місія нашої збірної – показати, що ми живі, що ми все ще боремося із Росією. І, звісно, показати, що нам все ще потрібна підтримка від Європи.
And I think this game show our character, show our character of our players and our nation.
Тут ми показуємо характер, характер наших гравців і характер нашої країни.
Питання про дебютантів сьогодні. Олексій Гуцуляк вийшов на поле, ну, змінив гру також, як Яремчук, і також Володимир Бражко вийшов від перших хвилин. Як оцінюєш їхній матч сьогодні?
Я думаю, що вони дуже допомогли команді. І так, ви сказали, Володимир Бражко, він взагалі молодий гравець. І сьогодні дійсно він зіграв дуже потужно, також як і Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну. І я вважаю, що уся команда заслуговує сьогодні на перемогу. І зараз як я кажу, я ніколи не виділяю когось. Сьогодні дійсно була команда, котра заслужила на перемогу.
Наступні кілька днів будуть дуже насичених. Звісно, ви завтра вилітаєте в Польщу і тоді проводите лише там 2-3 дні до матчу з Ісландії. Як оцінюєте наступний суперник і чи ви вже про них, ну, можливо, якісь роботу тактичну так далі вже на них дивилися до того?
Так, ми дивилися, але зараз дійсно це буде зовсім інша гра. Ми будемо грати в Польщі, де буде дуже багато наших уболівальників. І я впевнений, зараз буде заповнений стадіон, і усі будуть чекати цієї гри. Я згоден, що, по-перше, гравці повинні відновитися. Це дуже важливо зараз. І я впевнений, це буде інша гра і буде інший настрій для наших гравців.